Сесія правомочна. Пленарне засідання 16-ї сесії обласної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Зала засідань Чернігівської обласної ради. На останню сесію року прийшли 47 з 64 депутатів. Кворум зібрали. На порядку денному 38 питань та депутатські запити. Серед них депутати підтримали звернення від імені обласної ради до Президента, Верховної Ради та Міністерства аграрної політики з приводу відтермінування введення в дію умов обігу земель сільськогосподарського призначення з 2024 року.
Звернення треба підтримати. Ну, якщо говорити, я мало надію маю, що воно буде враховано.
Ну, для початку давайте проголосуємо.
Особисто. І як учасник цього процесу, я теж викупаю землю, це для того, щоб все, того, щоб захистити свій бізнес. Але це буде не дуже добре для України.
Нагадаємо, відповідний закон скасовує мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. З 1 січня 2024 року купувати цю землю дозволять юридичним особам, учасникам яких є лише громадяни України. Обмеження в одні руки не більше 10 тисяч гектар.
За 47, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято як рішення Ради.
Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Юлія Заїка винесла на голосування проект звернення до Кабміну, аби не допустити ускладнення ввезення гумдопомоги із-за кордону. За її словами, це може нашкодити волонтерським організаціям.
За останні 2 роки зареєстровано 8 тисяч нових благодійних фондів і 6 тисяч громадських організацій, які не дуже добре розуміються на законодавчих, але дуже швидко реагують на ті потреби і зміни, які наразі відбуваються для забезпечення і Збройних сил України, і безпосередньо забезпечення цивільного населення. Ми прикордоння, і цей закон може на даний момент заблокувати поставки і своєчасне забезпечення.
За 44, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято.
Друге звернення до Верховної Ради України з подання Юлії Заїки стосувалося заборони народним депутатам України та депутатам обласних і місцевих рад від колишньої, нині вже забороненої партії ОПЗЖ займати керівні посади, входити до складу комісій та балотуватися в подальшому.
20 червня 2022 року 8-й апеляційний адміністративний суд задовольнив позов Міністерства юстиції, заборонив партію ОПЗЖ. 15 вересня 2022
Трошки голосніше, будь ласка.
Касаційний суд за ініціативою СБУ в складі Верховного суду України так само остаточно заборонив її діяльність в Україні.
В залі засідань були присутні колишні представники ОПЗЖ.
Ми в перший день війни, 25-го написали заяву, Борис, ви знаєте, вийшли з цієї партії, осуждаючи це, що є причетність до цієї агресії.
Я розумію ставлення зараз за даною партією, але ми всі депутати Працювали і зараз працюємо за благо нашої країни, за благо нашого народу. Тому хочу зазначити те, що от Ревко, наприклад, депутат Ревко Олег Петрович, він, ви знаєте, що лікар обласної лікарні, він цілий місяць оперував всіх захисників ЗСУ, тероборону, всіх людей, котрі постраждали. Він просто з лікарні цілий місяць не виходив. Мій батько, він загинув, він доброволець, він загинув на фронті, захищав наші кордони, він обороняв наш Чернігів.
Проти цього звернення виступила і голова обласної ради Олена Дмитренко.
Дуже погано, що ми якраз сьогодні говоримо про це стосовно наших депутатів, які дійсно, ну, в самий складний час вони ж не зрадили і нікуди не поїхали, вони тут працювали. І дійсно працювали, це правда.
Ми подаємо пропозицію саме про посади. А зараз питання перепрофілюється в конкретику щодо заслуг кожної людини. Ми можемо говорити про кожного депутата і кожному подякувати за будь-який внесок заради нашої перемоги. Але це питання інституційне і воно не персоналізоване.
Рішення не прийняли. За проголосували 13 депутатів. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.